Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, рейдер, на зв'язку Viper. Дякую за підписку, вподобайки. Ми починаємо. Сьогодні Plarium додали нам новий промокодик. Він працює для всіх, і давайте разом із вами ми його введемо. Заберемо одночасно невеликий набір. Забираємо, переходимо в вкладку промокоди і вводимо ось такий промокод DRAGONEGG. Нажимаємо підтвердити і дивимося, що нам дають. п'ятдесят мультибоїв, баночка з енергією і сто тисяч срібла. Маленький промокод, але приємно. Всім гарного дня і до зустрічі в наступному відосі. Па-па!
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.